Запрошую вас на марафон, який починається двадцять сьомого жовтня, десять днів, через день він буде відбуватися. І що це саме за марафон? Марафон – це саме пізнання себе, занурення в себе, відчуття різних енергій, пропрацьовка, можливо, травм, будемо брати енергію. Ну, там дуже багато всього, що ми там робимо. З'єднуємося з собою, е, та, яка насправді краща версія. І е, все це відбувається, коли ми рухаємося. Тому що саме коли рух в тілі, да, відбувається рух, от саме тоді і за-, задіяні всі наші аспекти. І от саме тоді є результат. Тому е, рухатися ми будемо вдома. Що таке рух? Це можете ходити, можете бігати, можете танцювати. Більш е, уже подробно я розкажу саме на першій зустрічі цього марафона. Що ви отримаєте для себе? По-перше, наберете енергію, гарний настрій, емоційні, емоційні зміни, фізичні зміни. Тобто цей марафон запускає також і фізичні зміни. Тіло починає реагувати на цей марафон, воно починає трансформуватися, воно починає таким, знаєте, ставати більш активним, рухливим. І це насправді дуже круто, тому що не забуваємо про наше тіло. То дуже класно, що ми всі йдемо в розвиток, в духовність, в ріст. Але в нас є тіло, наш будинок, наш храм для нашої душі, який ми не повинні, ну, втрачати, не повинні, ну, якби до нього відноситися дуже погано. Тому запрошую вас, приходьте, будемо разом бігати. Багато людей набирати я не буду, тому що я хочу приділити увагу кожному, саме сканувати кожного, дивитися, кому що потрібно, на, на що треба звернути увагу особисто для тебе. Тому пишіть в особисті, пишіть в приват, і я дам більш детальну інформацію. Чекаю на вас.